Була така ситуація, що тобі казали виконати завдання ОУН, ти не мав права відмовитися, мусив то зробити. Чим важливіше завдання, чим більше йде. Тому я випадок такий колишній, що був УПА, який повинен а це інший випадок, дуже такий в мене біографії Бандери, це міністра внутрішніх справ Польщі. Виконавець, знову ж таки, Григорій Мацейко. Йому то було за честь виконати то завдання. Він добровільно сказав: «Так, я то зроблю, я вб'ю, раз таке завдання, я його виконаю». Чому присудили до смерті ОУН, чому присудили до смерті оцього міністра Перацького, міністра внутрішніх справ? Та за діло. Так само, як оцього консула, та за діло. Консула за голодомор, організований на Великій Україні, про який тут всі знали, про який всі знали, що там є голодомор. А тут за що за діло? За акцію пацифікації. Бо слово пацифікація означає примирення. І от під тим словом польська влада робила примирення, тобто вони вривалися в українське село і за те, що протестують проти поляків, починали притискати, починали бити, починали знущатися, нищили українські організації, Просвіту, ті читальні, що були, бібліотеки. Оце, от, наприклад, маємо фотографію, розгромлений Маслосоюз, крамничка Маслосоюзу, це така українська кооперація. Все, що було українське, вони товкли. Отже, за діло, за пацифікацію получай, як то кажуть. Дуже цікаво, то взагалі, оце все, що я розказую, то вартує якогось детективного серіалу. Просто детективного, добре зробленого детективного серіалу. Бо воно настільки все інтересне, розумієте, як цей Гриць Мацейко, молодий хлопець, в Варшаві вислідкував, де обідає міністр, в якому ресторані, і він там його підслідковує, бомбу має, а бомби вони всі гарно робили вдома на кухні. Бомбу. Він має цю бомбу. Ну, а де? Ну, фабрики не було. Вони вдома це робили. Це була така молодь. Вони, оці підпільники, бомба щось йому відказала. Він її кинув під ноги тому Перацькому, як він виходив з ресторану, а бомба не зірвалася. Тоді він витягає пістолет і застрілив його. І втікає. І ви знаєте, що він так втік, що його по сьогоднішній день ніхто не знайшов. Настільки добре було втеча його пізніше у Варшаві, він мусив знати ту Варшаву, тими якимись, видно, брамами, всякими під'їздами. Пізніше дуже добре був організований перехід членами ОУН, це була Дар'я Гнатківська, Микола Лебідь. Вони організували перехід через кордон. І все, організація сказала: «Цього достатньо, ти вже не засвічуєшся». Але це я вам розказую події які сталися на день пізніше від ще одної події, червень 34-го року. Що сталося? Польська служба оця, як вона, служба безпеки, чи як та організація? Вони даром хліба не їли, правда, що так? Вони робили добре свою роботу. Вони мали арештовано весь архів ОУН. І що вони роблять? Треба якось їх всіх полапати. Вони над ранок приходять у цей академічний дім. Академічний дім зараз у Львові є також така споруда, де жили студенти. Академічний, бо студент то академік, академік говорили. Через то академічний дім, тобто гуртожиток. І вони всіх, що там було, всіх загорнули в тюрму, арештували, і почалися різні допити, перехресні допити. Ну, звичайно, вони знали свою справу і добре її робили. І ось ці люди, які тут є, а серед них Степан Бандера, який якраз там був в тому часі, вони визнали їх причетними. От вони арештовані, а на другий день виконав Мацейко прекрасно, блискучу цю акцію, розумієте, на другий день. Це, ну, то унікально є. Ну, але тут уже настільки були ті допити, йшли, то є навіть опубліковані ці матеріали тих допитів, що оці 12 людей, вони призначені до суду. Два судові процеси були. Варшавський судовий процес, коли дуже інтересно, що от, власне, під час тих процесів Бандера здобув ту свою таку популярність, страшну популярність серед молоді. Чому? Тому що ті всі процеси описували журналісти в газетах. Кожен день виходила газета, вся передовиця, все було процес за тими націоналістами. Кожний день всі то читали, і всі були захоплені. І коли було, в судову залу завели ось цих підсудних, які причетні до ОУН, а тут сиділи оці, так як публіка, так? І одна з них встала і сказала: «Слава Україні!» А всі судді стали механічно, польські. Розумієте, це якесь неймовірне явище. Вони хотіли говорити там, на цьому, але вони хотіли говорити по-українськи на цьому процесі, ці засуджені. Їм не дозволили. Через рік був львівський процес, це вже 36-й рік, от там вони вже говорили, бо вони говорили по-українськи. Вони говорили, що так, це ми, українські націоналісти, ми це зробили, ми виступаємо за те, і за те, і за те, за такі права, за нашу державу. Ну, отак вони себе проявили. Звичайно, Бандеру присудили тоді до смертної кари. Уявіть собі, скільки йому років, в 36-му році, а ну, вирахуйте, 909-й, а ну, рахуйте, я не вмію.
909?
В 909-му народився, 26-му засудили, ні, 36-му, ну, молодих, ну що то є, слухайте, і ти вже смертник. Але десь там і Бог на небі, а ще такий був адвокат Горбовий з Долини. Як вони то зробили, що й амністія приходить, і Бандеру на довічне ув'язнення у польських тюрмах, дуже тяжкі тюрми, Святий Криж, Вронки. Є також описано спогади, слухайте, на лисо обголені, в якомусь тих арештантська та одежа, босі, до ноги прив'язували на ланці таку металеву кулю. Це ж і приниження, і все таке. Ну, але і там Бандера і голодівки влаштовував, різні протести, то окремо. Але далі йдемо далі історичним шляхом. А він же тоді мав дуже велику вже, як то кажуть, популярність серед молоді, дуже велику. І що стається? 39-й рік, Гітлер розпочинає ту Другу світову війну і наступає на Польщу. Він тоді перебував, Степан Бандера, в тюрмі Бересті, то в Бресті був в тюрмі. І йому друзі допомагають звідти вирватися, і він втікає з тої тюрми. І через цілу Волинь, в тій арештантській формі, очевидно, і босий, і от він так через цілу Волинь іде до Львова. Там вони всі, от члени ОУН, вони мали прихисток у митрополичих палатах Святого Юра, соборі Святого Юра. Він туди, звичайно, навіть записку додому передав, це вже є в спогадах Осипа Бандери. Каже: «Ну, ми коли приїхали, його вже не було на місці, ми не могли з ним зустрітися». Йому сказали, що вам нема смислу тут оунівцям залишатися, бо всі зв'язки втрачено. Тут приходять більшовики і все втрачено. І через те вони, багато хто, і брат Василь також, вони перебираються до Кракова. У Кракові вже було їм легше, вони там налагоджують таку і дійсно і політичну роботу, як члени ОУН, і таку підготовчу до військових дій роботу. Різні вишколи ми маємо, тут бачите фотографії. Вже тоді от така була організована дружина українських націоналістів. Так, вони були при німецькій армії, але для чого? Для того, щоб здобути знання військової справи. Тому що Україна не мала свого війська. І от це такий почесний пост, портрет Бандери, що він тоді вже при житті молодий, але був надзвичайно, ну, 30 років мав, був надзвичайно популярний. А Степанко Бандера, його, я все кажу, що його Бог дуже любив. Він одружується в Кракові, одружується з Ярославою Парівською, медсестрою, в якій він одружився. Ну, знаєте, смертник довго не думає, то тепер довго надумається, чи женитися, чи не женитися. А він смертник був. <laughs> І він зустрів гарну дівчину, полюбив її. І вони одружились, дуже скромне весілля в одній кімнатці. Там члени родини і якої родини? Та друзі, отаке, бо родина була тут.
І в них народилася дівчинка Наталя в 40-му році, але знову маємо 41-й рік. 41-й рік — це що? Це коли німці пішли вже на той Радянський Союз, проти Сталіна виступили. Починається та німецько-радянська війна. І тоді от ОУН і ці походові групи посилають, що я вам говорила, але оці члени ОУН, вони роблять дуже важливу справу. До речі, я ще такий один момент там був, що ОУН розділилася якраз в 40-му році. ОУН-Б, ОУН-бандерівці і ОУН-мельниківці. Між ними стався такий розкол, тому що після смерті Коновальця, я вам сказала, Коновальця більшовицький агент підірвав у Роттердамі, розірвало його. Після смерті Коновальця очільником всього ОУН став Андрій Мельник, його побратим.